Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас, сьогодні у нас шістнадцяте лютого, неділя, дев'ята година ранку. Я всіх накормила, навіть настругала вже бур'яну курям, свиням. У нас сьогодні тепло, бачите, хожу так. Трошечки був мороз вночі, ще цю ніч передають трошечки мороз, а потім передають уже морози посильніші, будуть мінус п'ять, мінус шість. Ну, зараз прогуляюсь по городу, покажу трошечки, що у нас нацвіло, які новинки є, і трошечки відповім на ваші питання. Ось один із перших весняних квітів Ерантіс. Тут, бачите, листя, але я не хочу обрізати, тому що передають морози і не хочу. Нехай трошки буде тут затишку. Сонечко було, він так гарно цвів, розкривався, але думаю, що він вже не буде так цвісти гарно, тому що все-таки він довго стоїть такий в бутонах закритий. Майже весь час похмура погода, тому так. Тут у нас горянка росте, бачите, і разом все так от у мене росте, ну нічого. Горянку, я кажу, не хочу поки обрізати. Вона поки держить тут затишок. Зразу скажу, що ерантіса на продаж нема, в мене його майже нема. Тут така невеличка полянка і отакі понасівався койде, бачите, ось один, ось один такий. Ще десь бачила там один. Ну, так багато його нема ось у мене. Зараз підуть морози, буду обрізати цей бамбук карликовий, тому що він все одно сохне за зиму, поки зелений хоч піде на корм свиням. Треба <coughs> обрізати тут ковилу ще. Тож таке. Сьогодні ходила там бур'яни, стругала, тож побачила рослинки. Ну, підсніжники показувати сенсу нема, вони вже багато в кого цвітуть. Зараз підемо, подивимося, що може ще щось вилізло. Але вже бачила, е, ну, підійду, розкажу, що бачила. Вилазять уже у нас нарциси. Включила сьогодні воду, бо трошечки ставочок замерз. Так. Ну, тут у нас так і квітує, господи. Зараз згадаю. Забула, як зветься, потім згадаю, прийду, підійду. Поки мене знову питали за пампаску. Друзі, пампаска у нас зимує вже третю зиму, це точно. Якщо б не четверту, без укриття. Бачите, були все-таки ось такі вже морози, держалися тиждень, зараз знову передають. Трошечки вона підмерзає, як бачите, але все одно вона зелена. Кінці вже, бачите, ось сухі.
<coughs> Кому цікаво про укриття, я робила відео, показувала. Ми раніше зрізали її, я розповідала, потім зверху накривали, потім ми вирішили по-другому укривати, укривали. Зараз вже ось третю зиму це сто відсотків, що ми третю не вкриваємо, можливо, вже четверта зима, я не пам'ятаю точно. Ось так. Стоїть ще своїми китицями, будемо обрізати вже туди аж, можливо, під кінець лютого або на початку березня. Побачимо по погоді. Як тільки потепліє, зразу будемо обрізати. Як тільки піде в ріст, побачимо, що почала відбивати зсередини, то будемо викопувати і ділити. Буде в цьому році тільки рожева. На жаль, біла чомусь у мене не захотіла добре прийматися. Боже, я ж, я, я ж, як та квітка зветься, дивіться, вилетіло з голови. А ця квітка зветься цикламен, згадала. Бачите, випустив ще два бутончика. Це колись я давним-давно у жіночки купувала малесенькі-малесенькі сіянці. І ось вони, оце перший рік вони мені зацвіли. І от ще два бутончики. Бачите, це весняний цикламен, він такий ось мілесенький, гарно виглядає, коли його багато. Ну, це треба, ось він уже зацвів, треба дочекатися, щоб він насіявся. Я ще бачу, тюльпани вилазять. Треба акуратненько, як вже казала, тут фіалочку цю повистругувати. Не знаю коли, але треба вистругувати. Так, підемо далі. А далі тут у нас ось я тут проходила і бачила, у нас тут гіацинти і нарциси. Нарциси, вибачаюся, випустили вже бутончики, гляньте. Дивіться, бачите? Вже збираються цвісти скоро. Це такий жовтий, махровий, махровий. Вони самі-самі ранні у нас. Ще, бачите, затишок, багато листя. І їм тут тепленько добре. Так. Ну, більш тут такого наче немає. Зараз подивлюся ридодіктіум, бо не дивилася давненько. Чемерники цвітуть, то таке, ну, вони зараз такі після морозу не дуже гарні. Вон, почала обрізати дерева і так і покинула на півпуті. Ну, подорізаю, так. О, видно. Вилазить і ось, да, вже бутоном тут от видно. Іридодіктіку, іридодіктіум, або кажуть, сітчатий ірис, він такий малесенький, малесенький, низесенький цвітуть. Самі-самі ранні ірисики. Так.
Вон тут такого більше цікавого наче немає. Я не ходила, не дивилася. До речі, що там Еріка? Еріка щось в мене в цьому році тут геть никудишня. Нема що й показувати. Так, ідемо далі. Зараз підемо туди на той город. Так. Бачите, пампаска менші кущі. Більш все-таки повимерзали. Питали за юку клюєвидну. Друзі, в мене вона всього одна. Я купила собі е, ще дві маленькі. Буду пробувати її е, обрізати, пересаджувати, щоб були якісь дітки. Тому що, так як я була у Франції, я бачила, що вона росте одним стовбуром. Діток не знаю, коли я від неї дочекаюся, там просто росли, просто як деревинка росли, все. Тому я вирішила купити ще дві штуки, щоб можна було якось множити. Так, ще у нас проліски були, але їх ще не видно, не бачу зовсім. Підсніжники он. У нас це Галантус Елвіса, це само, самий, ем, самий, самий крупноквітучий підсніжник, щоб ви розуміли, квіти в нього великі, бачите? Зараз знайду, пахне, а пахне просто суперськи. Бачите, квіточки які здоровенькі. Не видно, тут у мене ще проліски такі сині-сині, але бачу, тільки ось повилазили листочки. Ось тут. Ой, уже й бутончики видно. Ось бачите, проліски. Вилазе, вилазе все. Так, підемо далі. Ліщина вже відцвілась, вона вже все, вже відцвілась повністю. Лютий місяць вона вже відцвілась. Надіємося, що щось зав'яжеться. До речі, е, от в минулому році дуже е, погана була завість. Вірніше, горішки були, але були пусті. Було дуже-дуже багато пустих. Так, що я вам тут хочу показати? Тут почала вистругувати бур'яни он там свиням. А що тут? А тут у мене зійшли чимерники. Пам'ятаєте, я тут сіла. Треба, як буде тепленько, як земля не буде мерзла, треба буде це все повиполювати. Гляньте, ось вони, бачите, ось. Ну, вони тільки-тільки почали ось вилазити, тільки-тільки почали.
Ось оці листочки, оце. І ось я тут останні сіла вже пізніше. І теж ось тут виходять. Так що виходять, слава Богу. Так що, бачите, сіяти, але їх треба сіяти зразу, як тільки вони дають насіння. Так що буду збирати в цьому році, постараюсь зібрати всі махрові, сортові, які, і буду висівати, щоб, ну, щоб вже було сто відсотків, щоб вони будуть сходити. Тому що там, де вони самосів дають, то не так. Ось випалю за цей тиждень ще цю кучу коріння, повигрібаю листя, і тут буде кусочок землі такий гарний для посіву насіння. В тіньочку зараз якраз буде, не буде сонце тут пекти. Так, дивлюся, і тут нарциси, бутони, да? Тут ось бутончики. Бутончики. Ну, скажу, що в руки холодно. Так. Ой. А тут у нас оце ходила свиням, туди кидала бур'яни. Тут прийшлася, дивлюся, я тут саджала аліуми у ряд. Вони дуже добре повсходили. Так що будуть на продаж аліуми, вже як зацвітуть, я їх тут окремо саджала. Бачите, різні ось. Ну, ті, які будуть цвісти, цибулинки, які будуть такі гарні, то будуть продавати. Якраз тут вже буде точно сфотографую, вже який буде сорт. Ось тут уже зовсім інший сорт. Бачите, яке темне листя. І пішло, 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 пішло. Так он пішло. У рядочок, бачите, темненький пішов. Тут у нас чесничок, цибулька. Тут у нас іриси цибулькові. Я посадила сині, білі, побачу ще. Бо тут такі, прямо такі міленькі-міленькі були. Все посіяла, он вилазить, бачите. Ха-ха. А це що таке? Якийсь тюльпанчик чи що? Так. Там у нас цибуля, чесник. По підсіткою я лишила місце. Он чесник зимній, гляньте, який. Так, це у нас цибуля, тут у нас пусто. Тут я хочу пересадити хризантеми по підсітку, сентябрінки, айстри багаторічні. Хочу сюди посадити. Тут я лишила місце, будемо якось викопувати, пересаджувати. От бачите, земля де суха, гляньте, бачите, навіть не мерзла.
Ну, тут ось юку, що садила восени, а тут була клюєвидна, я вистругала травичку, вирубала її, верхівку посадила в горщик, не вдалося в мене, не знаю. А тут побачу, лишився корінчик, побачу, можливо, лишиться. Ну, я вже казала, купила ще дві, тож, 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 тож буду пробувати множити корінням, розмножувати. Кажу, що в руки все одно холодно. Тут же рівчак приготувала ще один. Так, це для еріантуса. А щось я тут скосила, геть пішла в сторону. Косоглаза якась. Так, ось дивіться, бур'яни стругала сьогодні, зараз знову піду нагрію руки і піду стругати знову. Які гарні бур'янці. Ось ця земля така собі. Ну, тут скажу, що більш мерша. Тут ми поливали, земля мокра і он, гляньте, які бур'яни гарні. Сьогодні, поки погода буде дозволяти, буду стругати, приготую на завтра, тому що передають потім вітер сильний. Сьогодні поки тиха погода, хоч сьогодні і неділя, але трошки попрацюю. Вилазять вже тюльпани, вилазять, гіацинти. Вилазить, вилазить вже все таке цибулькове. Тут у мене тіньовий куточок, бачите, я його так трошечки листя вигребла, трошечки залишила більше, більш-менш так. І ці чимерники теж буду збирати насіння. Такий гарний. Окремо буду збирати всі сорти. Це, в принципі, по листю буде видно. А зараз згадала, мене ще один чимерник повинен бути сріблястим листям. Треба піти подивитися, чи він є в мене. В тому році був точно. Ну, сьогодні хоч тихо, слава Богу. Вчора, ну, таке дуло, таке дуло. Син сказав, що в Одесі вчора сніг йшов. Я кажу, у нас теж пролітав, але снігу як такого не було. Замерзла пальці, не бачу, поки треба тут прозгрібати, може знайду в зарослях, десь він тут у мене ріс. Ну все, друзі, так трошки прогулялися, нічого такого більш нового немає. Будемо чекати потепління, потім буде вже все видно. Ну, поки буде холодно, можливо, пройдуся по хвойним, покажу. Там у мене за сіткою сусідів багато хвої, я її, в принципі, ніколи не показувала. Пройдемо по зеленолисним, по хвої пройдемося. Так, ну, а поки треба відігріти пальці і йти стругати далі свиням бур'яни. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.